дванадцяте лютого, понеділок. Що таке віра? Знання того, що має на увазі Писання, коли переконує нас у необхідності розвивати віру, є більш необхідним, аніж будь-яке інше знання, яке можна набути. Для того, щоб зрозуміти, що має на увазі Писання, коли переконує нас у необхідності розвивати віру, необхідно насамперед знати, що таке віра. Очевидно, що немає сенсу переконувати людину в необхідності розвивати віру, якщо вона не має розумного уявлення про те, що таке віра. І це сумна правда, що, хоча Господь зробив це цілком очевидним у Писанні, є багато людей у церкві, які не знають, що таке віра. Вони можуть навіть знати визначення віри, але вони не знають, що це таке. Вони не розуміють ідею, закладену у визначенні віри. З цієї причини ми не будемо зараз торкатися визначення, але скоріше наведемо і вивчимо ілюстрацію віри, наприклад, який виділяє її так ясно, що всі можуть побачити саму суть цієї речі. Віра приходить через Слово Боже, отже ми повинні шукати її в Слові. Одного разу сотник прийшов до Ісуса і сказав йому, кажучи: «Господи, мій слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я й людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму, зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, від шостого до десятого віршів. Є те, що Ісус називає вірою. Коли ми дізнаємося, що це таке, ми знайдемо віру. Знати, що це таке, означає знати, що таке віра. У цьому не може бути жодних сумнівів, бо Христос – автор віри, і Він каже, що те, що проявив сотник, було вірою, так навіть великою вірою. Де ж тут віра? Сотник хотів, щоб певна річ була зроблена. Він хотів, щоб Господь зробив це. Але коли Господь сказав: «Я прийду і зроблю це», сотник перевірив його, сказавши: «Скажи тільки слово, і буде зроблено». Отже, що, на думку сотника, мало здійснити роботу? Тільки слово. Від чого він залежав у зціленні свого слуги? Тільки від слова. І Господь Ісус каже, що це і є віра.